Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. Вітаю з святом захисника та захисниць, захисників та захисниць України, а також з покровом Пресвятої Богородиці. Сьогодні у відео я підіб'ю підсумки вересня і покажу, що мені вдалося зробити за цей місяць. Буду дуже вдячна за підписки, вподобайки та коментарі. Це допоможе просунути мій канал. Перша робота – це червоний кардиган, який я показувала у попередньому відео. Він був майже готовий, тільки мені залишалось пришити гудзики. І ось гудзики пришиті, і я вже декілька разів вигуляла його на роботу і зняла відео, як він виглядає на мені. Але перед тим, як показати відео, я хочу показати його ближче. Тут понизу йде ось такий візерунок. Ось так сфокусувалось відео і краще видно, бо погано видно. Я ще вставлю фото, на фото буде видно краще цей візерунок. І просто регланом зверху. Довгий рукав, лицьова гладь звичайна і на гудзиках. І зараз я покажу відео, як він виглядає на мені.
Також в попередньому відео я показувала, що я в'яжу чохол для окулярів. Чохол для окулярів я закінчила в'язати, і чоловік його забрав з собою на роботу. Він поїхав і забрав з собою чохол. Зараз буде невеличка підзйомка, я його там покажу.
Всім привіт! Вітаю у новому підключенні. Ось хочу вам показати процес, який я закінчила, що я показувала в попередньому відео. Це чохол для окулярів. В попередньому відео в серпні я його почала в'язати, і тепер у вересні я його закінчила. Сьогодні у нас шосте вересня. Пряжа звичайна мотанка з Аврори, я розказувала. Просто так по колу, в'язала по колу від початку сюди. Тут клапан такий зробила і пришила таку полоску, окремо зв'язала і тут її пришила, щоб так можна було закривати. Не знаю, чи чоловік захоче цей чохол брати, чи ні, чи буду я використовувати для своїх окулярів сонячних. Але для його окулярів, це в нього меншого розміру окуляри, йому краще підходить. Для моїх сонячних він трішки замалий, завузький, окуляри ширші мої сонячні. І ось так закривати і носити. Я думаю, що досить гарно вийшло. А чоловік чомусь каже, що тут в'язані такі речі тільки для жінок. Не знаю, напишіть в коментарях, чи може бути це чоловіча річ. Дякую за те, що ви мені напишете. Буду дуже вам за це вдячна.
Також я показувала, що в'язала жилетку для себе. Починала я в попередньому відео. Тут мені ще залишилось пров'язати пройми. Горловину я вже обв'язала. Тільки пройми залишилось обв'язати і заправити нитки. Тут зробила ось такі розрізи, але я ще не знаю, чи мені потрібні вони, чи ні. Я вже потім закінчу і буду дивитись детальніше і думати, чи дошити, зашити до кінця, чи залишити ці розрізи.
Трішки зовсім часу не вистачило мені, щоб закінчити її, щоб показати її вже повністю. Вже покажу її тоді в наступному відео, коли закінчу, і тоді знімлю, як вона буде виглядати на мені. Горловину я обв'язала спицями. Також можна голкою, ну, петлі закрила спицями, також можна закривати і голкою, але спицями мені легше і швидше. Голкою дуже трудоємкий процес і, і займає багато часу. Також можна би було зробити це і швидше в вересні, але так як в вересні ще є роботи на городі, забирають час, забирають, в мене було декілька замовлень, що потрібно там чи штани підрізати, чи кишені вшити в сарафан, було таке замовлення. І вечором, ввечері це також займає час. І тому не встигла я зв'язати жилетку, щоб вам показати. Ну, думаю, нічого страшного, я ще вам її покажу в наступному відео.
Добрий день! Сьогодні у мене перше підключення. Сьогодні у нас четвер, дванадцяте вересня. Я покажу, що в мене вже зв'язалось по безрукавці, які просування. Спинка в мене вже готова, ось так повністю. Таким узором він називається рис. Дивлюсь, трішки просвічується, але я думаю, що то нічого страшного, тому що знизу в мене буде гольф, така водолазка і такого самого кольору, і то не буде видно. Тут я петлі не закрила зверху на плечах, можливо, буду зшивати петля в петлю швом. Ще не знаю, буду пробувати, як мені буде получатись. Я не пам'ятаю, чи я казала, з яких я ниток в'яжу цю безрукавку. Тобто ось таких Yarn Art Milano. вісімсот п'ятдесят шостий номер. Тут вісім відсотків альпаки, двадцять відсотків шерсті, вісім відсотків віскози і шістдесят чотири акрилу. Це тоненька нитка. Я в'яжу спицями номер три. Резинку спицями номер два, ось такими тоненькими. А основне полотно в'яжу спицями номер три. І тут я вже пров'язала резинку для переду. Далі вже потрібно тут починати узір. У мене тут посередині буде коса, йти одна широка, дві вузькі по боках. І по боках самих буде також цей рис, візерунок.
Трохи повільно йдуть просування, але нічого страшного, у мене тільки є декілька годин вечором часу. Тому думаю, що нормально. Ну, поки що все, до підключень, до наступного підключення. Вітаю у новому підключенні. Сьогодні у нас двадцять перше вересня. В попередньому відео я казала, що я в'яжу спицями номер три цю безрукавку, а тепер я подивилась, це номер три з половиною. Я точно не знала, тому що я не мала чим виміряти розмір. А тепер я вже виміряла і виявляється, що це спиці номер три з половиною. І тепер покажу, скільки я зв'язала. В попередньому відео, там було дванадцяте вересня, в мене була зв'язана спинка. Тепер у мене вже зв'язався перед до пройму. Ось такий візерунок спереду у мене буде. Спинку я вже випрала, нитки не розтягаються. Вони розтягаються тільки сильно, коли вони мокрі. А потім, коли вони висихають, повертаються на своє місце, так як вони були під час в'язання. Ось бачите, спинка випрана, а перед не випраний, і вони одного розміру. Я в'яжу одинаково. Продовжую в'язати, ще трішки мені залишилось. Дов'яжу перед до кінця і тоді підключусь.
Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме вересня. Я вирішила зробити невеличку підзйомку, що я вже зв'язала. Ось я зв'язала цю жилетку до горловини, до, ну, перед зв'язала до горловини. Зараз мені потрібно тут робити горловину для переду. Але я порахувала, що тут на плечі є двадцять п'ять петель, а тут, що я коли захопити ці коси, тут виходить двадцять шість петель. Якщо двадцять п'ять, то одна петля коси залишається для закривання на горловину, і це буде не дуже гарно виглядати. Тому я тут перероблю, закрию на одну петлю менше, це два останніх ряди, ось тут на плечі. Зроблю так, щоб було тут також двадцять шість петель.
І буду робити вже горловину, вив'язувати. А ось тут як зшити це плече, щось я, щось я не можу нічого придумати. Якби це лицьова гладь, це би зшив петля в петлю. А так, я не знаю, як це зшити. Можливо, просто і закрию петлі і зроблю шов. Я вже буду потім дивитися. Поки що закінчую підзйомку, поперу, дов'яжу поперу, зшию і тоді підключусь. Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Безрукавка моя чи жилетка зараз на такій стадії. Я її зшила, пров'язала і зшила. Шов я робила гачком. Ось тут. Ось так. А плечові шви зроблені методом трьох спиць. Я такий метод випробувала вперше, я ще ніколи такий метод не використовувала. Я просто робила звичайний шов голкою. А це вирішила зробити так. І дивіться, майже не видно шва. Якби була пряжа світліша, можливо, би було трішки видно. А так не видно майже взагалі цього шва. Тому я задоволена, що я так зробила. І жилетку я відпарила праскою, щоб зробити її трішки вільнішу, бо тому що було облягає, ну, облягала мене засильно. Я хотіла вільнішу, тому я її відпарила. І залишилось мені пров'язати, обв'язати, обв'язку, зробити горловини і, і рук, вирізів на руки. Надіюсь, що я закінчу і на початку місяця, жовтня, зроблю вам, зроблю вам огляд цієї жилетки. Також в мене зв'язався ось, ось такий гарбузик. В Ютубі дуже багато майстер-класів по таких, по в'язанню таких гарбузиків. Я передивилась декілька Всюди в Ютубі потрібно в'язати так прямо, таку трубу, і тут стягати петлі. Я вирішила зв'язати, не в'язати трубу, а зв'язати тут невеличку кількість, там дві, здається, петлі в'язала чи одну, з двох починала, і одну виворотню, і збільшувала через кожних два ряди. І тоді тут в мене вийшло, що не стягнуті петлі, а просто, ну там декілька петель тільки стягнуто, не, не цілий ряд труби. А зверху вже стягнула і пришила такий хвостик. І зв'язала листочки, хоч листочки вже в осінньому гарбузі не бувають, але мені так більше подобалось, і я так зв'язала. Поки що в мене є один такий гарбузик, більше не встигла зв'язати. Трішки просунувся і плед, але дуже небагато. Я казала, що кожен день буду в'язати по квадрату, але кожен день мені не виходило цього зробити. Зараз порахую, скільки в мене є квадратів. І це в мене процес нетерміновий, і тому я не поспішаю його швидко зв'язати. А зараз порахуємо, скільки квадратів є. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В попередньому відео мені здається, що я казала, що вісім. шість квадратів я зв'язала. Невелика кількість, але нічого страшного. Ще зв'яжу. Також в цьому місяці я не тільки в'язала, а й шила. Я почала шити ось таку наволочку осінню з такими листочками. Ось так вона повинна йти. Люрексовою ниткою я вишивала ось такі листочки. І ще потрібно мені один вишити і, і пошити наволочку. Там буде декілька підключень зараз, як я її шила. Але тут дуже ця нитка люрексова тоненька і дуже вона рветься часто. І тому багато часу забирає вишити цей один листочок, десь приблизно до півтора години. Тому також я довго, мені забрало часу багато, щоб пошити цю наволочку. І я не встигла закінчити, але я її закінчу і обов'язково вам покажу, що вийшло.
Також я замовила тканину, щоб пошити на стіл скатертину. І зараз буде підключення, я покажу ближче цю тканину і як скатертина готова виглядає на столі.
Перед цим в мене була ось така скатертина з літніми квітами. Я купувала у Юск тканину. А тепер я в інтернеті замовила ось таку. Вже я вам тільки що показувала. Це на сайті. Є в інтернеті такий сайт тканини для скатертин. Це з Кропивницького. Прийшла посилка. Один метр коштує двісті три гривні шістдесят чотири копійки. Мені для кухонного стола вистачає метр десять. Ширина метр вісімдесят, це навіть я трішки збоку обрізала. І ось буде така тепер скатертина, я потім покажу, коли вже пошию і постелю на стіл, як от буде виглядати.
Це все, що мені вдалося зробити у вересні. У жовтні я хочу почати в'язати для донечки джемпер, і для цього я замовила нитки. Ось такі Alize Superlana Classic.
Тут склад на сто грам двісті вісімдесят метрів, колір чотириста шістдесят дев'ять і склад цих ниток, зараз я хочу знайти, сімдесят п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків шерсті. Донечка сказала, що їй не потрібен сильно теплий джемпер, щоб не було сильно жарко, і тому ми замовили з більшим відсотком акрилу і з меншим відсотком шерсті нитки. Колір вона собі вибрала сама такий, їй такий подобається. Сказала, що їй подобається зелений колір, і такий вона захотіла темний. Модель я зараз покажу фото, прикріплю і покажу, яка буде модель. Я вирішила, якщо донечка хоче такий колір, то нехай буде. Це ж їй носити цей джемпер, і потрібно, що їй, щоб їй подобалось. Джемпер буду в'язати регланом зверху. І в наступному відео покажу, що виходить. Також у жовтні я планую ще замовити пряжу на чоловічі шкарпетки. Їх я в'язати хочу у листопаді для, на подарунок до дня народження. Шкарпетки я в'яжу дуже рідко, але я хочу спробувати, тому що я вже дуже давно їх не в'язала і навіть взагалі ще й не купувала шкарпеткову пряжу, в'язала тільки з таких ниток вживаних для дому. А такі для взуття я навіть і ніколи і не в'язала шкарпетки. Тому хочу спробувати зв'язати спочатку на подарунок. А там, можливо, буду в'язати і для свого чоловіка. Спочатку зв'яжу для, для сестри чоловіка шкарпетки на день народження, подивлюсь, що виходить, а там, можливо, ще хтось і захоче із, із родини, і донечка, може, захоче, і може і собі зв'яжу. Там вже подивлюсь, що в мене буде получатися. І поки що все. Я продовжую закінчувати свої процеси, буду починати нові. А вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.